Депутати-законотворці нарешті обґрунтували: лісові масиви України використовуються неефективно. Це не в інтересах економічного розвитку відповідних регіонів та держави в цілому. Вони ухвалили в першому читанні відповідні зміни до закону, які запроваджують мораторій на експорт лісу та пиломатеріалів у необробленому вигляді. Деякі нові норми виявилися недосконалими і такими, що загрожують колапсу в діяльності підприємств.
Це є рішення, яке нашим, як кажуть, гірським районам принесе багато проблем, особливо для мілких підприємців, які мають свої пилорами, невеличку переробку. Це і робочі місця, і буде соціальний зрив такий, який ми звертали неодноразово в своїх листах, писали відповіді, як кажуть, і в інші інстанції вже попередньо, де неділі дві-три назад. Було сказано на нараді в Києві, що це несправедливо у гірських наших районах, це неможливо зараз зробити такий соціальний зрив. Це навіть не передбачаємо, що може статися, якщо цей закон прийме в дію.
Закон зацепив лише не хвойні ліси, захватив фактично всю галузь, яку він ставить на коліна. Ми завтра лишимось у зв'язку з цим законом, якщо він війде в дію, ми лишимось просто без роботи. Як, так як я говорив, що раніше були підприємці чорні і білі, що я пояснюю, білі підприємці відправляли кругляк, утримували двох-трьох робітників, чистеньку територію, їм більше нічого не потрібно було на те витрачати. То ми, переробники, утримували багато робочої сили, платили податки, мучилися з відходами, які в нас ще не налажена самих відходів, як вторинної сировини, переробка і так далі. На сьогоднішній день влада цим законом ставить нас, так би мовити, всіх в рівне положення, що ми ніхто нічого не будемо мати.
Я думаю, що е, законопроект, він актуальний. Він був завжди актуальний, тому що ще у дев'яностих роках наш перший губернатор Устич Сергій Іванович, він вже вводив своєрідні заборони. Вони, ну, сумнівні на рахунок законності були, заборони кругляка, вивозу і так далі. Наша область не є експортером круглого лісу. У нас держлісгоспи експортують близько десяти відсотків лише свого виробництва. Я думаю, що однозначно ми вже дійшли до того моменту, коли круглий ліс треба заборонити експорт.
Неконтрольована вирубка лісів та експорт української деревини вже стали серйозною проблемою держави. Грошова експортна вартість лісу кругляку невисока, тому пріоритетним напрямком експорту мають бути товари, матеріали для будівництва, меблі та інші види продукції.
Наші держлісгоспи цього року експортовано круглого лісу всього десять відсотків. Це не є, це для нас на першому етапі буде як боляче питання. Ну, з часом будемо знаходити варіанти, як переробляти цей ліс самим, якісь інвестиції вкладати в виробництво. Це дасть поштовх для виробництва, для створення робочих місць, я думаю, так.
Це однозначно, щоб піломатеріал продавався обрізний, необрізний, це і, і була заборонена ця двадцять два відсотки транспортна вологість. Він має бути свіжопиляний, як дотепер підприємці працювали з такими вимогами, щоб могли працювати на європейському ринку і на внутрішньому.
Говорити, що іде масово вивіз круглого лісу, не можна. Але в той же час, якщо по кубомасі ми отримали, питома вага складає лише десять відсотків, то у грошовому виразі це складає порядка двадцять відсотків, двадцять-двадцять один. Ми від експорту минулого року наші лісгоспи отримали вісімдесят сім мільйонів гривнів в загальній сумі реалізації. Ну, дуже розмов багато точиться про заборону експорту. Звичайно, що правильно, і треба про це говорити. Але враховуючи сьогоднішню ситуацію, якщо ми різко обрубаємо, ми просто не зможемо ту всю деревину переробити. Особливо, особливо низькоякісну деревину, яка йде на виробництво целюлози, пелет, ми її просто не в змозі переробити. От я приведу такий приклад. Ми на спеціалізовані торги кожний квартал у Києві виставляємо від двадцяти до тридцяти тисяч кубометрів такої низькоякісної деревини. Продаємо саме більше минулого на перший квартал тисячу кубометрів. Остальное все залишається тут. На нашу думку, на нашу думку, просто обрубати експорт неможливо, тому що ми не зможемо замінити поступлення коштів як на рахунок лісгоспів і забезпечити виплату заробітної плати, так і на рахунок сплати податків до бюджету. Хочу зауважити, що за минулий рік ми по Україні, Закарпатська область, ну, лісові господарства, займають третє місце по сплаті платежів. вісімдесят сім мільйонів ми сплатили після ровно Житомира.
Однак різке переорієнтування роботи підприємств деревообробної промисловості з учасниками ринку ніхто не обговорював.
Ніхто нас не створював, ми самі виросли до певних, як кажуть, рівнів, і коли йде мова про те, що якісь люди чи з некомпетентності, чи з лобіювання якихось інтересів хочуть прийняти якісь закони, які нам, ну, загрожують в плані виживання, взагалі існування, тому ми мусимо об'єднуватися у якісь спілки, асоціації для того, щоб захищати свої інтереси і так далі і тому подібне. Тобто ми, нас життя вже на сьогоднішній день заставляє, тому що не виключено, що і завтра будуть якісь проблеми, і післязавтра будуть якісь проблеми на законодавчому рівні і так далі і тому подібне. Що треба, треба відстоювати, захищати свої інтереси. Інтереси тих людей, які працюють на цій землі, які виросли тут, які хочуть жити, які мають сім'ї і не хочуть їздити на заробітки, не хочуть, щоб діти, їхні діти росли сиротами. У нас є дуже хороший край, є дуже сильний потенціал, і нам треба розвивати і будувати свій спільний дім.
Я відправляв не тільки від нас з Міжгір'я ліс, відправляв з Рівенської області, Волинської, ну практично по всій Україні у мене є біографія. То є специфіка виробництва, в якій наші шановні депутати не розібралися. Якщо ми відправляємо ліс сосновий літом, то його треба, є два шляхи. Є термообробка, як вони сказали, і є обробка препаратом Сіместо. Тобто він замочується і той вбиває там всякі шкідники, плісінь і так далі. Наш ліс, який росте в Карпатах, він цієї обробки не потребує. Я сімнадцять років поставляю ліс, у мене не було жодної вимоги з Євросоюзу, з Німеччини, Італії, Данії, Бельгії, не було вимоги робити цю термічну обробку. І якщо навіть так йти на цю термічну обробку, то на неї будуть йти затрати. Хто нам їх ці затрати компенсує?
У мене є ще е, музей тих моїх е, прадіда, діда, тих іще драчкових, тих е, пил, вони драчували доску. І ще й то може, може показати. Я хочу сказати, що за останні роки всяко старалися, думали, ну як би тих лісовиків додавити, щоб вони вже вмерли. А ви позирайте, ми так як Кащей безсмертний. Що вони не роблять, а ми все живемо. Не знаємо, думали, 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 от позирали так, заборонити, бо їм що бо їм заборонити? Спочатку було, е, видавали нам за попевну плату, виписували на нас лісорубні квитки, потім придумали, а то мало, давайте збільшимо попевну плату, або давайте на двойну попевну плату, потім давайте чотирну, кажу, ні, давайте п'ятдесят на п'ятдесят будемо робити. А п'ятдесят на п'ятдесят виходить, ніфіга собі, вони так живуть і заробляють. Що? Коли виділи, що пішло відшкодування П Д В, пішов експорт за лісопродукцію. Давайте здоймемо П Д В.
Змінами в законі пропонується дуб-кругляк віднести до цінного виду порід і заборонити його експорт, в чому фахівці не погоджуються. Дуб має багато різновидів, що створить нішу для корупційної діяльності. Заборону експорту сировини лісівники і переробники вважають цілком справедливим і мотивують це навіть злочином проти нації.
До цінних порід його не можеш відносити, бо якщо віднести його до цінних порід, то не можна буде навіть продукцію любу з дуба, яка буде виготовлена, експортувати неможливо. Зато було його з цін, з експорт, з цінних порід забрано і просто зроблено заборону на десять років по дубу по кругляку.
Дуб у нас в області є дефіцитним. Дефіцитним є він і в інших областях, і його вже є можливості переробляти у нас на Україні повністю. Тому я не думаю, що е, заборона вивозу е, дуба вплине якимось чином, тобто вона теж актуальна. Е, звісно, можуть втратити держлісгоспи в інших областях і досить е, солідні обсяги. Е, але тут питання треба ставити з іншого боку, держлісгоспи треба підтримувати.
У обговоренні роботи найстарішої лісової галузі Закарпаття взяло участь керівництво обласного управління, які відповідно обговорили зміни до закону в Державному агентстві лісових ресурсів України.
На мою думку, я, наприклад, заборонив би пиломатеріали не обрізні. Але обрізні пиломатеріали, то вже я рахую, що то не цілком вірно. То раз. І друге, якщо чека-, якщо читати уважно той закон, то там написано, що термічній обробці підлягає вся деревина. Тобто, якщо читати до букви, то навіть круглий ліс підлягає термічній обробці. Ну то нам не зовсім зрозуміло, і то ми сьогодні хочемо ці питання обговорити.
Є незадоволення, з другого боку, є певні і, ну, ставляться, є певні і прерогативи, ну, превенції для підприємств і деревообробників, тому що підприємства однозначно підтримують заборону вивозу кругляка за кордон. Але, ну, щодо заборони ну, вологості, пиломатеріалів, заборони вивозу і так далі, утворення бар'єри у вигляді теплової обробки, цим незадоволені підприємці. І вони, я б не сказав, що це невдоволення, це просто активна участь підприємців у нормотворенні, що оскільки цей законопроект приймається на таких, ну, революційних таких темпах політичних, що без відповідного обговорення із товаровиробниками.
Підтримати виробників лісопродукції у захисті спільних інтересів приїхали представники з Івано-Франківщини, які з дві тисячі одинадцятого року захищають вітчизняний ринок.
Закон заборонив експорт кругляка. Це добре, це, це те, за що ми боролися. Але е, вникаючи в суть цього закону, ми приходимо, що автори цього закону не мали на меті е, ріст галузі, не мали зовсім іншу мету. Тому що разом з тим заборонили практично експорт обрізних матеріалів. Чому? Тому що є така норма: більше сімдесяти міліметрів не можна експортувати обрізний матеріал, не більше двадцяти двох відсотків вологості. Крім того, передбачений сертифікат е, термічної стерилізації. Сьогодні на Україні тільки шість відсотків підприємств мають сушки, і ці сушки використовуються для е, забезпечення власних технологій. Ці підприємства не будуть е, експортувати на європейський ринок сухий матеріал. Тим більше, що на європейському ринку ніхто за це нам платити не буде. Створені такі умови, щоб зупинити експорт обрізних матеріалів, тоді відбудеться такий колапс. Е, е, лісгоспи не експортують, не мають прибутків, підприємці не купують, бо не мають куди експортувати, експортувати, і досягається мета – банкрутство лісгоспів. А загальна мета авторів закону – підвести суспільство до приватизації лісів, до приватизації лісгоспів, до продовження дерибану, який був до сьогоднішнього дня.
Сучасні аукціони з продажу лотів на ліс підприємці вважають недосконалими. Вони також проти запровадження електронних торгів і вважають найефективнішим способом господарювання прямі угоди між виробниками.
Ми купуємо на аукціоні ліс, але справа в тому, що на аукціоні продають ліс, відрізаний від неба. Він штабелями стоїть ну, у вертикальному положенні. Лісових складів, з яких має продаватися готова деревина, на сьогоднішній день їх практично немає. І тому це все таке аморфне, літаючи десь у повітрі питання. Тобто нема ринку такого, що ти купив ліс на аукціоні, прийшов на нижній склад, у тебе є лот, який ти купив певних діаметрів, і воно там лежить, розумієте? Воно лежить дуже далеко в лісі, де іноді треба гелікоптера визивати, щоб його звідти забрати. Тому система аукціонів на сьогоднішній день вона трошки, ну, не, не, не в такому виді, як вона, в якому вона повинна бути. Дуже багато людей прикладає дуже багато зусиль, вони самі, самі ріжуть, самі собі купують на аукціоні ліс і самі собі це все вивозять. А хтось з цього, як кажуть, тільки бере певні дивіденди.
Я особисто вже був в парламенті, зустрічався з нашими депутатами. На жаль, регламент Верховної Ради досить жорсткий, і сьогодні вилучити щось з закону вже не можна, можна тільки змінити. Ми внесли свої пропозиції стосовно змін, які би нормалізували цю ситуацію. Це однозначно, але підприємці об'єднуються, всі дуже активні учасники цього процесу.
Підприємці деревообробної промисловості напрацювали відповідні пропозиції до Комітету Верховної Ради і розпочали роботу над створенням професійної асоціації з метою відстоювання своїх прав та інтересів на ринку.
Держлісгоспи, які на нашій, в нашій області держлісгоспи не мають поглибленої переробки, тому що в свій час від них це забрали. Звісно, для інших областей, не нашого Карпатського регіону, це актуально, тому що вони мають деяку переробку, мають нижні склади серйозні, тому це те, що йде у мова в коаліції про приватизацію, ну, держлісгоспи і так далі, не думаю, що це дасть якийсь хороший результат.
Основне рішення – це заборона круглого лісу. По розмірах це заборонити необрізний пиломатеріал товщиною від сімдесят міліметрів і зняти стерилізацію з, взагалі з цього закону виключити стерилізацію деревини.
Закарпатські підприємці останніми взялися за створення асоціації деревопереробників для захисту професійних інтересів. В інших областях вони створені набагато раніше.
У нас люди завжди традиційно їздять на заробітки, традиційно спокійні люди, врівноважені. Ну, поки як не припекло, ніхто нічого не робив.
Все колись мусить початися, і краще пізно, чим ніколи.
Закарпатці, ну, мені здається, більш аполітичні, більш аполітичні, як прикарпатці, в них більше скеровано все на бізнес і менше цікавляться політикою. Я буваю на Закарпатті, тут є дуже багато різних думок стосовно цього. От, але я був сьогодні присутній на е, зібранні підприємців, вони єдині е, з нами у всіх наших прагненнях, і вони єдині е, з тими цілями, які ставить собі Прикарпатська асоціація. І радує те, що сьогодні на Закарпатті нарешті буде створена Закарпатська асоціація, яка, я думаю, в свою чергу стане достойним членом нашої асоціації підприємств Західної України.
Так, в Україні вже відбувалося акціонування лісопереробної промисловості, яке досі дається взнаки. Збитки ніхто не порахував і ніхто, очевидно, за це відповідати не буде. Майно ж було спільне, державне.
У дев'яносто п'ятому році Івано-Франківська, Закарпатська, Чернівецькі області до того часу діяли лісокомбінати, які мали ну, глибоку переробку. Звісно, з розвалом Радянського Союзу втратилася частина, але тим не менше тоді держлісгоспи, якби тоді пішла приватизація. Приватизація, на жаль, була ваучерна, не справжня приватизація, ми пам'ятаємо її. Але в той час держлісгоспи лишилися голі босі, ну, тобто державні підприємства, і вони створювалися з нуля. Частина лісокомбінатів перетворилася у прива-, ну, підприємства приватного сектора, продовжили функціонувати, розвиватися. Частина розвалилася, про що, що ми бачимо і у Сваляві, і, ну, в інших регіонах, де стоять будови, стоять козлові крани, мертві, недіючі.
Акціонерні колективи залишилися і, як кажуть, крайнього не знайти. Неправильно було, коли розпадалися лісокомбінати, розподілено все майно. Частина майна залишилася, які, як кажуть, ті часи бувші директори лісокомбінатів розпродали, частково позабирали, і залишилися і підприємці, і держлісгосп, можна сказати, без основних засобів для працювання. І хто як зміг, так створював своє виробництво своїми силами і коштами. І хто міг більше піднявся, як кажуть, виробництво своє наладив більш сучасне, хто потихеньку працює один. Сімейний бізнес, можу сказати, я працюю як лісопереробний. Багато, ну я відсотків сімдесят цих людей знаю, я колись займався цим сам.
Новий ринок утворився внаслідок умов, які створювали українські законотворці. Нині ж несправедливість державного врегулювання не враховує специфіку тих, хто самотужки завойовував нішу в перехідних умовах ринкової економіки.